Так, всім вітання. Сьогодні дев'яте березня. Хотів би зазначити, сьогодні ще неділя, з понеділка почнуться нові свіжі провокації, як кажуть, які готуються проти мене, проти того, що я виявляю корупцію економічно, в економічних злочинів працівників і мерії, і керівництва С Б У, Д Б Р, БЕБ, НАБУ, тобто всієї правоохоронної системи України і безпосередньо також міста Львова. От. Після того, як на мене б- були здійснені напади працівників поліції, поліції, С Б У, БЕБ, відкриті кримінальні справи по поводу нападу працівниками С Б У на мене. Е, майже відкрита справа просто за, е, покривається, саботується розслідування по факту виклику е, поліції по поводу е, так званим суддєю Хайнанським Печерського суда про те, що я на нього напав, але прийняли повідомлення про злочин мене. Е, від мене, щоб відкрити кримінальну справу проти злочинних дій, що на людину, м, як кажуть, були е, сфабриковані, було лживе засвідчення було в той час, коли людина викриває корупцію, особливо в великих розмірах проти е, інтересів держави. Ось. І <clears throat> після того всього відбулося, замість виконати закон про запобігання корупції, надати захист, надати правову підтримку, щоб в інтересах держави правоохоронні інстанції е, сприяли розслідуванню даного факту, то дані інстанції вони зробили все, щоб мене далі мені були погрози і в сторону е, рідні, і мене було в прямому ефірі під час розслідування викрадено в місті Львові при працівниках правоохоронних органів, при поліції, яку визвав. Тобто відбувається зухвале таке переслідування, зухвале буває такі вчинки, е, попри те, що я в прямому еф- при те, все, що я в прямому ефірі е, телефоную в С Б У, Д Б Р, я викликаю правоохоронні органи через сто два, працівників поліції. Тобто жодна право- е, правоохоронна інстанція, яка зобов'язалась виконувати функції державних органів, не виконує закон про запобігання корупції. Воєнні прокуратури, прокурори Західного регіону, Львівської області, до яких звертались також, вони зазначають, що вони зухвало е, також роблять підміну закону про запобігання корупції на закон про звернення громадян і викрадення людини під час розслідування згідно даного закону. Вони е, настільки саботують, що навіть умудряються не то, що не проводити розслідування по даному факту взаємодії працівників поліції міста Львова з працівниками З С У, які умудрилися прийняти від зловмисників е, працівників Сихівського управління п- поліції під, при- е, під е, керівництвом Романа Козубу, Козуба і учас- дільничних, е, що на власній машині, тобто не власній, а службовій машині вивезли мене на військовий полігон Яворів, е, найбільший в Україні, в Європі, е, скориставшись, як кажуть, послугами працівників З С У, З С У, керівництва їм надали коридор, мене з мигалками вивезли для утримування іменно в палатках в воєнній частині, військовій частині, підробивши якісь документи, яких я навіть і не бачив до, до сих пір. Мені друзі помогли уникнути даного полону, переслідування, і коли суддя так званий Галицького району ухвалив рішення, щоб все-таки розслідувати даний факт, то він сам же, нарушаючи свою ухвалу, свою вимогу, не передає її по підслідності, щоб розслідували, щоб зазначити головному управлінню поліції, щоб вони відкрили кримінальну справу і передали по належності, і взяли в мене освідчення, засвідчення даної ситуації, щасливо, засвідчення даної ситуації, що відбувається, наскільки йде зухвале покривання переслідування. Тобто до сих пір, вже рахуйте, двадцять сьомого числа, двадцять сьомого лютого я був викрадений, сьогодні дев'ятого березня, ніяких дій не відбувається. Тобто вони то відбуваються, тобто готуються провокації, готуються якісь незрозумілі, підготовлюється засідання, щоб створити беззаконні якісь рішення. І вісімнадцятого березня в чотирнадцять, в шістнадцять тридцять відбудеться апеляційній палаті Вищого антикорупційного суда розгляд апеляції по поводу дій мерії, яку, апеляцію, яку я подав безпосередньо на дії мерії мера Садового, на дії керівництва поліції міста Львова, Д Б Р і прочі замовників даної корупційної схеми, щоб дане засідання також не відбулося. Тому я би хотів, щоб більшість громадськості, хто свідомі будуть поряд, обов'язково прийшли як представники громадськості міста Львова, і цікавий даний факт корупційної схеми проти всієї громадськості міста Львова, який я зазначаю не в одному відеопротоколі на своєму ютуб-каналі Andzey San, і відеопротоколи вони підписані, відеопротоколи не розслідувані по, по факту. В відеопротоколах чітко видно, як в прямому ефірі просто працівники поліції, яких я викликав безпосередньо, при моїх товаришах також декілька людей це фіксувало, які працюють журналістами, вони вивезли цю злочинну касу і до сих пір нема розслідування по факту, що відбувається. Але після того відбулися переслідування, погрози, а потім і викрадення. Тобто ніяких, жодний чиновник, жодні правоохоронні органи не відреагували по належності згідно закону. На даний час я би хотів ще звернутися до міжнародної громадськості, до громадськості свідомих і українців, які є за кордоном, щоб обов'язково передали дані відеопротоколи міжнародній інстанції. Це я надаю такий дозвіл безпосередньо, щоб зазначили, що відбувається на теренах України, поки йде от така складна економічна ситуація, війна, і хлопці воюють, а ніякої взаємодії нема. Наскільки далі буде оце все відбуватися, залежить також від, від нашої громадської, як кажуть, думки, нашої громадської активності. Тому безпосередньо долучайтесь обов'язково, і ми будемо також висвітлювати. От, бо тому що погрози і надалі надходять. Служби С Б У, служби Д Б Р, БЕП, вони готують В змові з різними судовими інстанціями, особливо Солом'янського районного суда міста Києва, організацію даної з так званими суддями, які себе не називають, зухвало себе ведуть, в мене відеопротоколи підтверджуючі є, вони готують якісь провокаційні ситуації. Дані провокації можуть відбутися в будь-який час злочинними вказівками, злочинними діями, під тиском. Це треба виясняти, щоб слідство зазначало, але ми обов'язково це будемо розслідувати, оприлюднювати, і що би не було, ми все рівно будемо йти до своєї зазначеної заявленої мети і заставляти, я кажу, зобов'язувати дані інстанції далі, навіть через певний час, якщо зараз не вийде, все-таки, щоб дані факти були обов'язково оприлюднені і щоб ми все-таки добилися, досягли свої наміченої мети. Тому дуже буду, як кажуть, вдячний тим, хто долучиться і буде, як кажуть, оприлюднювати дані факти і тим самим зможуть допомогти собі, своїм дітям, близьким, рідним. І все в нас, як кажуть, вийде. Все буде Україна, все в нас буде добре. Тому що ми все-таки докажемо, що ми є дійсно смілива, справедлива і дійсно мудра нація, яка достойна бути, як кажуть, господарями на своїй землі. Тому до слідуючих наступних включень, до іменно оповіщення, якщо буде все добре, до редакції, як кажуть, в редагуванні того, що відбувається в наступних відеопротоколах. Всім щасливо!